Вітаю вас, діти! Чи були ви сьогодні на вулиці? Що ви там помітили? Так, на вулиці потекли струмочки, почав танути сніг. Як ви гадаєте, чому це відбувається? Так, звісно, тому що зима закінчується. Давайте пригадаємо, які є зимові місяці. Грудень, січень та лютий. Лютий – це останній місяць зими. І він закінчується. Отже, скоро настане яка пора року? Так, весна. Діти, давайте пригадаємо, в які ігри ми грали взимку. Так, грали в сніжки, каталися на санчатах, ліпили сніговиків. А як ви вважаєте, зима добре чи погано? Зима добре, бо багато снігу, відпочивають дерева, багато зимових розваг. Та зима приносить багато свят. А зима погано чому? Так, бо слизько, можна впасти, холодно, птахи та тварини залишилися без їжі. Діти, чи звернули ви увагу на зміни, які відбулися в природі з останнім місяцем зими? Звісно, частіше на небі почало з'являтися сонечко. День стає дедалі довшим, а ночі коротші. Почав танути сніжок, а місцями взагалі він зник. Природа відчуває, що зима втрачає свою силу. Почала розпускатися верба, на ній з'явилися котики. А також з-під снігу показали свої голівки перші провісники весни – підсніжники. Природа починає оживати. Діти, давайте приблизимо прихід весни, щоб частіше із-за хмарки визирало сонечко і радувало нас своїми теплими промінчиками. Ми зробимо і подаруємо йому його портрет.
Щоб зробити наше сонечко, нам буде потрібно який сьогодні кольоровий папір? Якого кольору? Так, правильно, жовтого кольору. Нам він потрібний ось такі два квадратики жовтого кольору та один прямокутничок також жовтого кольору. Також фломастер, ножиці та клей. Ми беремо два квадратики, прикладаємо його один до одного, і з цих квадратиків нам потрібно буде вирізати кружечки.
Відразу вирізаємо два кружечки, зрізаючи кутики. Ось ми вирізали два кружечки, це буде основа, наше сонечко. Тепер нам потрібно для нашого сонечка підготувати промінці. Для цього в мене є ось такий прямокутничок жовтого кольору, і ми будемо вирізати промінці. Для цього потрібно нарізати смужки однакові за шириною. Ось так беремо і нарізаємо смужки. Ось погляньте, скільки смужечок у мене вийшло. Тепер кожну смужечку ми будемо склеювати між собою. Будемо робити ось так. Беремо клей, намащуємо одну краплиночку клею і з'єднуємо між собою. Робимо це з усіма своїми смужками. Погляньте, як багато в мене вийшло промінчиків до нашого сонечка. Тепер мені потрібно взяти один із цих кружечків і по колу приклеїти наші промінчики. Ось так. І притискаємо добре пальчиком. І ось так завершуємо приклеювати наші промінці. Ось так. Наші промінчики готові. Той кружечок, що в нас залишився, намащуємо клеєм і приклеюємо зверху. Ось так. І приклеюємо зверху на наші промінчики. Притискаємо гарненько пальчиками. Притиснули. Ось погляньте, таке сонечко. Але йому не вистачає, напевно, посмішки. Тому у нас є фломастер, ми домалюємо йому оченята та посмішку. Ось таке в нас вийшло сонечко. Воно, звичайно, ще має підсохнути. Я думаю, нашому сонечку сподобається його портрет, і воно неодноразово ще визирне із-за хмарки і порадує нас своїми теплими весняними промінчиками. Я впевнена, у вас вийде так само. Буду чекати ваші роботи у Viber-групі. До нових зустрічей!